Івана Нечуя-Левицький – відомий український письменник, вчитель, фольклорист, перекладач, фундатор нового жанру в українській літературі, соціально-побутової повісті, корифей української прози, унікальна людина із загадковим баченням та чарівним талантом.
Цікаві факти про Івана Нечуя-Левицького.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вступив до Богуславського духовного училища, яке успішно закінчив, та в якому викладав двадцять один рік. Письменник віддав вчителюванню. Ніколи не був одружений, жив для себе та літератури. Усі гроші витрачав на книги. Бувало, що й жалкував, а більше того, що й ні. Так, я спокійно собі жив, а то хто зна, як було б, якби попалась така, як Балабуся, головний герой його повісті. То самі знаєте, як би мені жилося, чи мав би спокій. Нечуй-Левицький про холостяцьке життя. Був доволі дивакуватим та дуже пунктуальним. Завжди ходив з парасолею та лягав спати о десять вечора, незважаючи ні на що. Першими творами Івана Нечуя-Левицького були «Жизнь пропив, долю проспав» та «Наймит Яриш Джеря». Завжди брав активну участь у суспільному житті. Письменник був учасником громади. Говорив, писати треба так, як люди говорять. Не терпів літери «ї». Писав не їх, а їх. І те інше. Був дуже категоричний щодо правопису та у заповіті вимагав, щоб так само його саме так друкували завжди. Іван Нечуя-Левицький ніколи не вживав спиртного та не любив сварок, хворів після суперечок з кимось. Мав декілька псевдонімів, найчастіше використовував їх у ранні роки своєї творчості. Іван Нечуй, Іван Баштович, Гетьманець Криницький. Псевдоніми Нечуя-Левицького з'явились з виходом його повісті «Дві московки». Останні дні життя він провів у шпиталю для самотніх людей, де й помер, всіма забутими, без друзів та рідних. Сумний кінець для великої постаті нашої країни. На честь відомого письменника у більшості містах України назвали вулиці.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році заснували літературно-мистецькі премії імені Івана Нечуя-Левицького. Та у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році одноіменні літературно-мистецьку премію заснувала Білоцерковська міська рада. Меморіальні дошки вчителю та перекладачу є у Києві та Білій Церкві на батьківщині письменника у Стеблеві, Черкаська область. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році відкрили літературно-меморіальний музей Івану Нечую-Левицькому.